Ігор ледь пересувається кімнатою. На вулицю, каже, практично не виходить. Аби дістатися до поліклініки, з транспортом по можливості допомагають друзі. У Ігоря діагностували зношення та руйнування хрящової тканини кульшового суглоба, що прогресує, руйнування головки тазу. Перший чоловік помітив, що щось не так зі здоров'ям, у січні. Стало важко ходити. Звернувся до лікарів. Озвучували різні діагнози і нарешті встановили правильний.
Я лег на обследование. И выяснилось, что мне первый день сказали, мне замена тазобедренных суставов. Также объяснили, что у меня диагноз двусторонняя кокартрозия двух ног, ну, то есть бедер это самое. А также это асептичный невроз бедренных костей. Это что значит? Что идет разрушение бедренных, который в таз входит, этот самый, он разрушается, этот сустав.
Потрібна заміна двох суглобів. Вартість одного близько 100 тисяч гривень. Лише зробивши операцію, Ігор зможе нормально ходити, а найпростіші рухи не потребуватимуть надзусиль. Загалом на протезування та лікування потрібно близько 300 тисяч гривень. Родина таких коштів не має. Дружина пана Ігоря наразі єдина працююча в сім'ї. Якщо операцію не зробити, Ігор може втратити можливість ходити.
Хотіла би, щоб добрі люди, якщо є у нас, допомогли йому. Важко дуже. Його і вдягати, і все допомагати йому. Я і навіть не побажаю і ворогу таке. Ми вже лікувалися, вже скільки і грошей потратили дуже багато.
Ігор не в змозі нахилятися, будь-які навантаження йому протипоказані, адже одразу відчуває біль в поясниці. Нині чоловік на лікарняному увесь свій час проводить з восьмирічною донькою. Найбільше бажання дитини, аби тато якомога швидше одужав і нарешті зміг іти поряд вулицею. Найперше, що вони зроблять разом, підуть на прогулянку до парку.
Поесть пиццы и покататься с папой на велосипеде.
Рідні сподіваються на допомогу небайдужих людей. Якщо маєте змогу долучитись до збору, номер картки ви бачите на екрані. Будь-які 20-30 гривень важливі родині, адже допоможуть повернути Ігорю здатність рухатись та радіти життю. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.